Про події Революції Гідності згадує хмельничанка Любов Габрух. Жінка стежила за подіями від самого початку протестів у дві тисячі тринадцятому, а після побиття беркутівцями студентів на Майдані поїхала до Києва.
В палаці Жовтневому я була. Зразу мене в перший день поставили старшою по кухні. І я працювала на кухні з шести ранку до дванадцяти ночі кожен день. Людей було дуже багато.
Спогадами про ці події Любов Габрух ділиться зі студентами закладів профтехосвіти. Жінка говорить, найбільше на Майдані її вразили відданість ідеї та взаємодопомога українців.
Я хочу от донести то, що молодь наша, от треба вірити в нашу молодь. Оці всі хлопці і, і дівчата, які були на Майдані, вони всі пішли добровольцями. От зараз, щоб піти когось і попросити, щоб молодь прийшла, розказала, нема. Вони всі там, вони воюють. Дуже багато вже загинуло.
Разом із Любов'ю Габрух на захід завітав і учасник Революції Гідності Олександр Полудніцин. Зустріч із молоддю влаштували у рамках проєкту «Вивчай Україну». Ознайомили із хронологією подій десятирічної давнини – від мирних акцій на підтримку євроінтеграції до вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні.
Ми запрошуємо молоде покоління і обов'язково долучаємо їх до заходів, які несуть в собі проукраїнську сутність, які показують, наскільки люди приймають для себе рішення ставати на захист держави, стають боронити свою державу, але найголовніше – приходять спочатку на мирні акції. Тому молоде покоління, котре сьогодні збирається в форматі не тільки проекту «Вивчай Україну», а котре долучається до тих всіх заходів, котрі відбуваються у нас в Хмельницькій міській територіальній громаді, мають знати, що держава є в них, українське серце є в них, і оця боротьба, котра сьогодні є в державі, вона відбувається заради них.
Заходи із національно-патріотичного виховання влаштовують і для учнів шкіл та вихованців дитячих садочків, аби покоління, що підростає, знало про тих, хто бореться за вільну Україну.
Ми, на жаль, сьогодні бачимо продовження Майдану у російсько-українській війні. Їм важливо знати, чому пересічні громадяни України піднялися, піднялися на Майдан, піднялися проти тодішньої існуючої влади, за які ідеї, принципи піднявся весь Майдан. Це обов'язковий елемент виховання патріотизму, що наші діти мають рости свідомими українцями і щоб вони мали свідому таку чітку національну лінію, що я українець, і це звучить гордо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.